Дивіться, яку я унікальну річ знайшов. Значить, ніч, Німеччина, магазин. Нікого нема. 12 ночі, нікого нема. Тут у нас, здається, хліб, тут у нас овочі. Це магазин, де ти можеш сам взяти все, що завгодно, покласти гроші, отак, і піти. Там молоко, там ще різні речі, тут автомати і так далі. І ти просто, он холодильник там з певними соками і так далі. І ти просто береш, на чесне слово, то, що тобі треба. Тут написано, що скільки коштує. Кладеш копієчку, ну скільки воно коштує, можеш на чай що залишити. І спокійно собі поїхати, і працює це 24/7. Зараз спробуємо щось взяти. Деякі автомати зроблені отак. Отаким чином. То раніше, наскільки я знаю, взагалі молоко просто стояло в банках, отак приходиш, береш, кладеш гроші, все, пішов. Але після того, як пішло нашестя мігрантів, чуть це змінилось. Зараз, значить, спробуємо. Сюди можна приходити своїми пляшками. Відчиняємо, от в такому от апараті. Ставимо сюди пляшку. Літр євро всього. І це справжнє фермерське молоко, яке тут же, за цими дверима, тут же на пасовищі його видобувають. Значить, поїхали. Беремо євро. Все, і полилось справжнє домашнє фермерське молоко за євро всього. І це я в 12 ночі приїхав. Вже магазини всі закриті. Трошечки більше, треба пляшечку більше брати. Тут же можна бутилку і помити. О, серветочки є. Блін, такий сервіс. Потім такий момент. Ви бачили, я вкинув євро і дуже багато набіжало. Що робити в цьому випадку? Ну, якщо я засуну 5 євро, то воно 5 літрів мені буде без перестанку лити. Перепрошую, сюди засовуємо. Бачимо, у нас є 5 євро на 5 літрів. Нажимаємо Change. І зараз нам кидає монет по 5 євро. Здається, насипало взагалі 50 копійок. А, ну да, бо може хтось бере пів літру. Все, набрали ми копійок, і тепер можна спокійно наливати собі. Поїхали. Раз, 50 копійок, два, 50 копійок. Старт. Це не прикольно, вони якось придумали. Незручно. Молочний швепс. Я викупив прикол, потрібно підставити бутилку сюди і поставити його під кутом. Все, і тоді нема піни. Тоді все супер. Отже, що у нас вийшло? Якісь там продукти, молоко, щось я закинув через апарат, щось поклав сюди. Все, просто забираю речі, нічого не зачиняю. Ну, магазин як був відчинений, так він залишається всю ніч відчинений. Оп. І все, і можна додому. Це ми треба так багато молока нормального домашнього, щоб воно прокисло. Ми на День Незалежності будемо робити вечерю і будемо робити полтавські галушки. Я ж з Полтави. От. Ось такі теми. Шукайте. Знаєте, як знайшов? В Google Maps я вписав Milch, milk, ну, типа milk, тільки по-німецьки, молоко. І воно одразу показує, де які є магазини, отакі цілодобові, отакого типу фермерські магазини. І все, і просто переїжджайте і купуєте собі домашнє фермерське молоко.